Верстат Zigzag два D гнуття дроту працює в діапазоні діаметрів від трьох до восьми міліметрів і робить вироби в одній площині. Верстат три D згинання дроту. Він працює з тим самим діапазоном діаметрів, але відмінність від попереднього, що він має поворот голови. Ми маємо можливість їх загинати вже в декількох площинах. Розмотуючий пристрій для даних верстатів електроприводом і звичайний без електроприводу. Верстат мультиформер для гнуття більш складних виробів, діапазон діаметрів від нуль цілих п'яти десятих до двох міліметрів і дає можливість виготовляти деталі дещо складнішої форми, в тому числі пружини і різні зацепи. Тут у нас чотири робочих органа, сім приводів. І ми використовуємо вже іншу зовсім кінематику.